Я не знаю, просто взагалі зараз розчарована всьому, тому що е, ну, хотілося якогось інакшого, як то кажуть, завершення війни, а так, ну, типу, здаються території, ну, не знаю, не можу сказати. Ми спочатку, як починалася війна, ми були проти того всього, а тепер виходить, що ми якби йдемо на поступки. Не знаю, просто шкода тих всіх людей, які загинули заради України, а тепер йти на поступки, ну, не знаю.
Надії були вже не один раз, і вони рушились, тому десь глибоко в душі надія є, але чогось мені не віриться, що так легко все буде і швидко. Така біла полоса, просто чекаєш, коли це закінчиться, і вже стараєшся не аналізувати, не лізти, поменше бачити того всього, щоб не розчаровуватися.
Я не знаю, які умови будуть. Якщо це будуть такі умови, які викладає Трамп, типу про те, що там ці території, які фактично будуть визнаватися, але не юридично іншими країнами, типу, воно, скажімо так, фактично визнається, а юридично ні, але воно все одно буде якби сприйматися як... Окей, ніхто не буде цю територію потім назад забирати, бо ніхто не захоче нічого по міжнародному праву там проводити, щоб якось ці території забрати. Історія циклічна. Те, що було тоді в тридцять дев'ятому році з Судетською областю в, ну, там, на території ем, Чехословаччини, коли Гітлер окуповував, і тоді Мюнхенська оця угода, яка була, по суті, визнанням фактично тих територій за Німеччиною, воно, типу, не призвело ні до чого хорошого. Ну, ми бачимо, там потім почалась Друга світова, тому що агресора ніяк не зупинили. Тому це, як б сказав, просто повторення історії, але в сучасному варіанті, на жаль.
Такі думки чуємо у Львові. А ви дивіться нас на ютуб-каналі «ГОВОРИТЬ Великий Львів» та читайте в одноіменному телеграм-каналі.